Спільна допомога ВІЛ-інфікованим. Столична влада та громадські організації будуть співпрацювати у питаннях людей з ВІЛ-позитивним статусом. Відповідний меморандум сьогодні підписали у будівлі міськадміністрації. Пілотний проект під назвою «Сталість ВІЛ-послуг» передбачає визначення та надання кваліфікованої допомоги людям, які цього потребують. Нагадаю, в квітні міський голова Віталій Кличко поставив свій підпис під Паризькою декларацією, що покликана до 2030 року подолати епідемію СНІДу.
Близько 11 тисяч ВІЛ-позитивних людей нині перебувають на диспансерному обліку у столиці. І, звісно, це число, за словами фахівців, не враховує тих, хто про свій статус не знає або просто приховує.
У нас, на жаль, за останній рік, я казав, зареєстровано десь приблизно 1300 хворих, із них до 10% це люди зовсім молоді, від 18 до 24 років. Ми маємо вести і роз'яснювальну роботу, і роботу по тестуванню, по виявленню, і роботу по супроводженню, і роботу по лікуванню.
Посприяти має пілотний проект «Сталість ВІЛ-послуг». Це спільна дія міської влади та громадських організацій у допомозі інфікованим людям. А починати треба з перенавчання медпрацівників.
Будет практически создана система тестирования пациентов. Все будут обучены, все врачи первичной сети будут обучены тестированию, с ними будет проводиться работа для снижения стигмы среди медработников в отношении вот как раз уязвимых групп, чтобы они могли определять риск группы, предлагать им тестирование и расширить тестирование для ранней диагностики.
Тренінги триватимуть 3 дні і проводитимуть їх поза містом. По закінченню медики отримують відповідні сертифікати. Також в рамках проекту мають відкрити сайти інтегрованої допомоги.
Буде, можемо так сказати, принцип єдиного вікна, де буде видаватися і АРТ, і замісна і підтримуюча терапія, і, можливо, навіть ТБ, щоб людина, яка має проблеми, а скоріше за все вона їх має, крім ВІЛу, вона має опортуністичні захворювання, і щоб вона не вибирала, чи їй поїхати за одним препаратом, чи їй піти за другим. Вона прийде, отримає всі препарати.
А ще планують запровадити соціальне замовлення, коли держава купуватиме послуги у громадських організацій через конкурси і тендери. Щоб зробити меддопомогу доступнішою для хворих на ВІЛ-СНІД, місто вже виділило з бюджету 5 мільйонів гривень. Ще близько 7 планують додати найближчим часом. Стартує пілотний проект допомоги ВІЛ-інфікованим з Подільського та Оболонського районів. Якщо він буде успішним, його запровадять в усіх районах столиці, а згодом і по всій Україні. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Андичанський, телеканал «Київ».